А ви знаєте, хто це такий? А це Кім. Кім. Так. А чому Кім не воює? А знаєте, чому він не воює? Бо він типа при владі. Типа така в нього відмасочка. А військові, я знаю, воюють. Здорові, нездорові, старі, молоді. Вони ж теж можуть не воювати. Чо воно сидить? Бо, типа, він таку відмазку зайшов, він, типа, приймає якісь важливі рішення для всієї України, що він не воює. Виглядає чудово. З ростом в нього все непогано. З мовою російською дуже непогано. Ми вже чули, як він розмовляє російською. Значить, може воювати. Може навіть і в розвідці бути, слухати росіян, спілкуватися з ними. Чому воно не воює? І такі, як воно, сидить в кабінетах по всій Україні. М?